Готуємо паску крафін на заквасці. З вечора тридцять грамів активної закваски, не з холодильника, а підгодованої, сто двадцять грамів молока, одну столову ложку меду, сто тридцять грамів борошна. Ретельно перемішуємо, накриваємо і залишаємо на десять-дванадцять годин. На ранок наша солодка опара розпушилася, вона чудово пахне, не відчуваю ніякої кислинки. Це є сильна основа для підйому тіста. сто п'ятдесят грамів цукру. Сьогодні я вирішила полегшити свій заміс, змінивши послідовність внесення інгредієнтів. Пакетик ванільного цукру, дві треті чайні ложки солі, два жовтка, двісті мілілітрів холодного молока. Можна взяти вершки двадцять відсотків жирності, це для тих, хто любить більш важку і жирну паску. Далі взяла ручний міксер з насадками для тіста і трошки полегшу собі задачу. Хоча б до внесення масла. чотириста п'ятдесят грамів перевіреного борошна. У моєму випадку це золоте зернятко. Перемішую до зволоження борошна. Накриваю і дам відпочити тридцять хвилин. Далі міксер вирішила не мучити. Це все ж не тістоміс. Вношу сорок грамів вершкового масла вісімдесят два відсотки жирності і тепер замішую руками мінімум п'ятнадцять хвилин. Поверхня тіста має стати гладкою. Це важкувато, якщо втомилась рука, можна відпочити хвилинку і продовжувати. Якість вимішування дуже важлива. Не пошкодуйте сили часу. Ось ми й наближаємось до бажаного результату. Поверхня стає дедалі гладшою. Тісто тягнеться нитками за рукою. Ще раз ще це покажу. Я вимішую такими рухами. Важливо всі продукти брати холодними. Якщо замішуєте тістомісом, робіть паузи, щоб тісто не перегрілося. Тепленьке молочко і все тепленьке тільки зіпсує структуру. Треба замісити холодне, а потім вже в тепло. Викладу тісто на стіл, почищу і змащу миску олією. Ще відіб'ю тісто на столі декілька хвилин. Округлюю і перекладу в миску на бродіння. Зараз вдома прохолодно. Поставлю в духовку під лампочку, мінімум на п'ять годин. Цукати журавлиної родзинки я просто помила, сорок грамів вершкового масла, чотири форми діаметром одинадцять сантиметрів. Буду випікати в них. Тісто дуже гарно збільшилось. Змащу стіл олією, щоб не додавати зайвого борошна і не забити тісто.
Дам йому вийти самому. Тісто просто шикарне. Мільйони бульбашок. Просто як хмаринка. Дуже приємне на дотик. Розділяю його на частини і округлюю кожну. Шматочки виходять по триста сорок — триста шістдесят грамів. Вже на цьому етапі стає зрозуміло, що все вийде. Подивіться, яке воно гладеньке. Пахне дуже смачно. Кожен шматочок розкочую. Легко з цим тістом працювати. Змащую маслом, посипаю сухофруктами. Не густо, бо не дуже любить чоловік. Згортаю рулетик, роблю надріз майже до кінця. Кожну половинку згортаю равликом. Накладаю одна на одну і перекладаю у формочку. Так само повторюю з рештою. Відправляю на розстойку в духовку під лампочкою на дві з половиною — три години. Крафіни розстоялися, розігріваю духовку до ста сімдесяти градусів. Тісто займає, е, три четверті форми. Головне, щоб не вилізло грибом через край. Випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин в залежності від форм. Якщо підгорає верх, накрийте верхівки фольгою або пергаментом, перемкніть на режим низ, так я й робила, і допікайте до готовності. Ось і все. Паски крафіни готові. Знову пахло навіть на вулиці, тому я вирішила пригостити сусідку. Як на мене, дуже гарні вийшли. Переставляю на решітку, приберу горілі родзинки, зазвичай зверху присипаю цукровою пудрою. Але я не буду, бо мені і так дуже подобається. Вони приємно рум'яні і цікаво закручені. Важко не з'їсти гарячу. Даємо повністю охолонути. Були заповнені на одну треть. Більше тіста не кладіть. Готова пасочка вагою триста тридцять — триста сорок грамів. Я дуже задоволена результатом. А головне, що тут немає дріжджів і немає їх запаху. Закваска дає неповторний смак і аромат. Потрібно не так багато інгредієнтів, всього два жовтки. Все зробить закваска, головне вимісити. І не лити тепле молоко, все холодне. Це не рецепт паски за три години. Треба набратися терпіння і не поспішати. Якість цього виробу того вартує. Нарешті давайте різати. Син вже бігав три рази і питав, коли йому дадуть скуштувати.
Дуже-дуже м'яка і повітряна. Структура волокниста. Тісто тягнеться ниточками, відшаровується. На даний момент це найкраща паска, яку я пекла. Буду тестувати інші рецепти і поділюся з вами. Поки вам показую, не можу втриматися і їм. Подивіться, яке ніжне тісто. Легесеньке. Зберігайте рецепт, готуйте і не пошкодуєте. Закваска та, що зазвичай не треба перегодовувати на левіто мандри. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!